Серега, это тебе.
Все, готуємось. Це цей будинок.
Що це?
Ну, на всяк випадок вам залишу, да, там телефони є.
А, ага.
Зараз тут повішую. Буквої. Все, пішов я забирати тютю.
Держи, я за угол там.
А?
Подивлюсь за углом, що там.
Давай. Так. На третій поверх. Квартира сто сімнадцять. Так люди живуть. О. Що гупає? Так, а де тут сто сімнадцять?
Да, наверное, тут.
Доброго дня.
Доброго дня.
Це ми за вами.
Будь ласка, проходьте.
Давайте, що тут забирати у вас?
А, заходьте сюди.
Ага. Так.
Так. Ну, у мене получилось один кот и три сумки.
Ну, нічого.
Ну, да.
А де ж коти інші?
Значит, там не один, два кота, две кошечки.
Розбіглись? Ага.
Сейчас я це, да.
Оце сумки, да?
Так, подождите, сейчас, сейчас, сейчас.
Скільки ще? Давайте, давайте. Оця сумка, так?
Оця, значит, раз, два, три, и вот там на...
Так, оця, да? Ну я зараз ще раз повернусь. Оце дві, да?
Да.
Оце дві, ото третя, так?
Це третє, і там коти. Я ее вынесу сейчас на площадку, пока мы нам удобно.
Угу. Да, я повернусь за вами зараз.
Сейчас. А то я медленно хожу. Ну, еще не очень, но уже не быстро.
Ну нічого. Так. Да, що то тут навалюють дуже-дуже в Ковшарівці.
Постійно щось гепає.
Ну,
Да, он да, давай.
Андрюш, я піду ще заберу.
По вещам много у нас?
Ні, три сумки, двоє котів. Фух. Так, ви ж не забувайте паспорт, телефони. Все. Так, що ще у вас?
Оце і все. Да.
Оце і все, да?
Да, та тільки тут щось в мене погано зав'язано, тут коти.
А тут коти?
Да.
Вони нікуди не дінуться. Двері не зачиняйте.
Зачиняю все.
А, давайте я візьму, вони не, убіг... не убіжуть.
Тільки ви не, не відкривайте в машині, там ми їх трошки одіяло.
А, так, так, так. Так.
Я зніму там дир.
Домовились, домовились. Давайте, ми вас чекаємо. Зачиняйте. Телефон, паспорт беріть. Обов'язково.
Неделя.
Так, то вещи чи коты?
Е, тут коти.
А, ну давай тогда.
А, давай, коту.
На пол, щось туди.
Обережно, обережно, щоб не розвалилось.
А, плохо, что тут.
Так. Давай, ну, на сидіння поставимо.
Места им хватит.
Та хватить.
Сами
Да, хватить.
дело.
Так, а що там у нас за хуйня? О, щось навалює.
Я созванююся з ними.
А?
Та з родичами созванююся, кажуть, нам раніше ми тепер тобі будемо допомагати.
Так, может, надо бы ехать.
Ну, я туди не поїду, мене туди грошей не хватить.
Ну, дивіться, може... Е, дивіться, ситуація наступна. Якщо ви плануєте виїжджати,
Угу.
я знаю, що займаються мародерством.
Я знаю, и везде тягают, и в селах тягают.
Ночью, ночью он сьогодні там і труби пиляють по базарю, по хатах лазять.
Ну,
Ну, а потом прилетит и все. И кому оно это пилять?
розумієте, да. А якщо є родичі десь там, ну, в іншому.
Ну, з Божою помощью воно нас і так ми за Ковшаровку охороняє.
Та,
Ми скільки ходили, молимося в церкві сюди. І з подругою сюди молимося.
Знаете, я когда еду, тогда думаю, хоть бы мой ангел-хранитель не
розумію.
А він...
выходной был. А вдруг він выходные не празднует.
Ні, він ніколи вихідного не буває.
Бо иногда переживаешь страшно.
Я не знаю, я просто говорю, разговаривала.
Так, едем чи не? Время сейчас.
Да.
Давайте не будем.
Е, зараз. Да.
Подумайте, бо мы скоро ездить
Да.
А у вас телефон може щось?
перестали, бачите. А он же телефон вот.
А, тут.
Там є, да, телефон, все є.
Де мені сідати?
Все, ось тут, от, тут, тут.
Так, все тут, да?
Так, а де, де
Да, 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 да.
Один там, один там.
Все, коти отут з вами.
з вами?
Коти з вами, да.
Ага. Мені главное. Ой, так.
Ось, ось отут ручка.
Я сейчас.
Я, да, я допоможу вам.
Сейчас я ключ, ладно, ключ вот так.
Ви не хвилюйтесь. Оп.
Ой, та тут кошачий вес тоже.
Сі- Що, що, що?
У мене кошачий вес тоже.
А, та, <laughs> кошачий вес. Все, сідайте, да.
Ще хтось буде?
Ні.
Все, тоді.
Ні, там може потім людину заберемо з іншої машини. Все, сідайте, да, сідайте.
Все, закривай.
Так. Все, ми вам роздавашки залишили, да, он може і дядьку віддасте.
Ага.
От.
Все добре, Саня.
Так що, якщо що, да, собирайтесь, поїхали. <laughs> Дзвоніть.
Поняла, все удачно. З Богом.
До побачення, дякую. Ще візьму наліпки.
Иногда надо принимать.
Купін. Да. Хочу. На базарі тут на Куп'янському повісимо зараз. Люди повісять, щоб знали. Да, тримайте. Це наліпки, а це так роздавати можна.
На руки можна, да? Все, дивись, я тут повісив, ну так, де люди тусуються, де по- в- на магазин.
Да, на руки просто. Да, да, да. Да, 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 давайте. Да, дзвоніть, будемо виїжджати.
Все, плюс, плюс.
Ми зараз з Ковшей їдемо, так що ми і там буваємо.
Потому що є пенсіонери, які пооставалися, у почта, почта почала пенсію возити, но все одно є бабушки, дедушки, які, м, а вони пот- потребують, холода йдуть.
Угу. Ну да, я зрозумів. Та я знаю, да. Якщо що, заберу.
І мені дай маленький. Красний Крест.
А, раз.
А виплати ніякої, да?
Ні, ми виплатами не займаємось, ми тільки возимо, да.
Та я понятно, ну то раніше було там переселенці, перетели, В Т О, Харків там получав.
Ні, якщо ви будете їхати на Харків, перевозити.
Ну,
Давайте, я вам теж дам.
об'ясніть мені, коли.
Да, тримайте. Це так роздавати.
Все.
Да, а це там може.
И зарплатного места. Даже когда
Об'ясніть, так, це я не, не встиг.
Да, тут просто, ну, це наліпка зняти отут.
Ну, я понятно, понятно.
Да, і потім на, наліпити.
Понятно.
От.
Ка- ра- Розкажіть, чи кажи.
Е,
Це Красний Крест, я понял.
да, Червоний Хрест. Е, ми перевозимо людей в Харків.
Вам питання, извините, я не...
Так.
У мене є, чесно говоря, в мене мати померла, там хата.
Ага.
Я прописаний така, я ж в Харкові, переулок три А, комната ноль семь, я получаю три тисячі, у мене третя пожизненно, Шевченковський сад оформлена, проспект Науки чи вулиця.
Ага. Угу. Ага. Угу.
Оці я можу получити десять шістсот, що зараз дають.
Оце я не знаю.
Оце ж я не доб'юся.
На той номер, що там написано, ви на, на, на нього зателефонуйте, запитайте.
Ну, раніше вони вішали ці об'явлення на той номер, да, і зателефонував.
Угу, угу, угу.
То що я ж теж не бу...
Зателефонуйте, да.
Приїдуть, мене евакуюють.
Угу.
А на комп'ютер нажмуть, а я вже В П О, я в Харкові получаю три тисячі.
Угу.
А каже, он один поїхав, я получив десять шістсот.
Я. Ну, я, я просто не знаю, да.
Ні, ну я що ж теж людей дурить не хочу. Якщо в мене є В П О, справка, печать, і що я інвалід третя група довічно, я получаю три тисячі В П О вже второй год.
Ну так. Ну це потрібно на телефон гарячої лінії оцей подзвонити, запитати.
Тут тоже есть, да?
Да, там він є, там, да.
А, я понял, спасибо вам.
Хлопці наші під'їхали. Да. Як з'їздили хлопці?
Та нічого, трошки постріляли.
У нас ковшех теж було так. Так собі. <laughs>
Чё,
Так
Не,
давай, а що у вас?
точно,
беремо, да.
человека може кого-то.
Да. Чоловіка заберемо, да? Одного? Ну, давайте.
Да, хтось один власне, один з бабушкою, да?
Вас никого, вас никого не уката, не укачивало?
Ну, може, вдвоєм, ну, там є місце, удобніше машину.
Вас ни, никого не укачивало? Все нормально. Давай я, я, ящик тогда туда переложим, чтобы кому-то не
Все нормально, да? Давай, що там забирать?
Мы можем что-то туда переложить. Тачку, не мешает?
А, вам так тепліше, я знаю.
Там уютно, хорошо.
<laughs>
Не, ну мы чтоб же ж вам.
Добре, тогда, тогда терпите.
Да. Все, зараз будемо їхати.
Тиви.
Добре.
Картошка, да.
Тріщить одна ручка вже. Ну, дві одинакові ручки. Ну, отже ж, ну не спіши. Іди, я возьму.
У вас много сумок?
Та багатенько той.
Ну, багатенько надо разбирать. Ну вы что?
Ну, консервацию ж, ну, вы и консервацию хотите, и что, и картошку. Куда вы?
А що, нельзя скільки, да? Чи можна?
Ну, конечно, ну, вы же понимаете, что нам еще ехать.
Що ще хтось буде?
А? Ну, возможно, да.
Ой, блін.
Оце сказали, що за людьми приїде велика машина, тому що можна брати все, що завгодно.
И это еще не половина.
І це ще тільки четверта часть. А там ще сім мішків картохи, два мішка моркви, мішок цибулі, мішок капусти.
Картоплі п'ять мішків, потому що два ми взяли вже.
І, і, і от таких от консервацій ще вісім сумок з консервацією. Ну, це ж тому, що казали, хтось сказав, що можна. І он гуманітарка вся, короче. Ну, сейчас еще вынесут телевизор. Вот. Так что, кто такое сказал? Гуманитарку вы сейчас опять же получите гуманитарку. У вас еще сейчас будет куча ящиков. И постельное вам сейчас опять все дадут.
Да, как вы?
Ладно, нехай це остається вже. Колись, може, дасть Бог, прискочимо забрати.
А, а машины что же забирать будут?
Та це ще би тут е, е, внучок остається. Я йому казав, поїхали.
А что внучок остается?
С- Десь робить там у хазяїна. Ха- Хазяїна робить.
А еще и хозяйство, да, здесь?
Тут вже тільки кури осталися.
Вань, я закриваю.
А?
Ну, ну, курей.
Закривай. Кури осталися.
Так курей же ж тогда тоже забирали бы.
На, на той, на, у дом, на балкон, да?
Та на балконі курей, а що, ну це ж теж нормально.
Та люди є і держать.
Люди и с козой приезжают на балконе, да, и козы на балконе.
Да? Ні, ну то вже чересчур.
Чего? Не, у некоторых и свиньи є.
Да?
Да, і свиней привозили. Привозили свиней, св- свині у кладовки.
Та ви що? Ну, ні, ну то вже перебор, мені кажеться. Це...
Чого?
Так.
Та о, тут же ж вон тихо, сов- ти- тихо, тихо.
Закрила, да?
Ти сумку взяв?
Та ти, ти ж
Виброс.
З документами сумка,
взяла.
Да.
проверьте документи всі, щоб були.
Ну, диви, я тут.
А де мені можна сісти? Сюди?
Ну да, потому что по переправе бьют постоянно.
Коли вони, гади, вгомоняться, а?
Да кто же его знает, если бы знали.
Один блін, Путін той знає тільки сука.
А, он интернет поймал это.
Да, да, я тоже.
И на интернете сидит.
Та це приїжджає в інтернет, наверное, виходить.
Так что в Синихе уже практически никого не осталось, да?
Та, ну чого?
Ну, половина ще осталась.
Скільки сімей, мабуть, п'ятдесят є, да? Чи, чи тридцять?
Та ні, трохи менше.
Менше, мабуть. Раз, два.
А чого не виїжджають? Ждуть?
После, да, вони.
Це як оце ми сиділи, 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 сиділи.
Да, ну.
Ну ладно, там сиділи, поки там огород зібрати, а зараз що сидіти?
Та, ото, та, не, не хочеться ж бросати хати, як кажуть.
Картошку.
Картошку не хочеться бросати. Ну да, картошка це ж е, важливіше, ніж життя.
Картошка, да. Не говоріть, да.
Життя то таке, да, ну, можна нове получить, а от картошку, да, вже этого урожая вже картошку не збереш.
Як мені знайомий.